Вечір прем'єр та втілення емоцій в музиці. Троє студентів Чернівецького обласного фахового коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича представили концерт авторських музичних творів. Тож як творили, чим надихалися юні композитори та як війна вплинула на їх творчість, розповідаємо уже за мить.
У Чернівецькому обласному фаховому коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича відбувся концерт, під час якого юні композитори представили свої авторські музичні твори. Зокрема, Тетяна Середенко презентувала чотири композиції. Зізнається, через інструменти хотіла показати свої емоції, адже кожен твір по-своєму розкриває почуття дівчини, в тому числі і щодо війни в Україні.
Цей твір називається «Прелюд», але перша його назва – це був «Розпач». Я його написала під впливом, під впливом чергових бомбардувань України. Якось в мене всередині все було важко, я вилила це в музику.
Олександр Тімофтій представив на концерті три композиції – дві для фортепіано, одну для ансамблю.
В цілому музика надихає. Я дуже люблю класичну музику. В цілому я фанатію від багатьох композиторів, і саме та думка, що, можливо, колись мої твори будуть грати, так само вивчати, мене, напевно, спонукала, але при цьому я дуже хотів деякими творами виразитись, своє ставлення до чогось, свої почуття.
Данило Гутник приїхав до Чернівців з Маріуполя у квітні минулого року. Тоді ж і вступив до коледжу. Під час концерту прозвучить його цикл «Біженець» про пережиті жахи окупації.
Первая часть была написана еще тогда, во время оккупации, вот, а остальное уже дописано здесь. Небольшая печаль, потому что э, то, что происходило, это очень страшно. Вот, и э, переживания по этому поводу, как из этого выбираешься.
Загалом образно-емоційний план композицій, представлених на концерті, дуже різний, адже кожен по-своєму показує характер музики.
Сьогодні дуже цікаві будуть поєднання інструментів, наприклад, бандура і віолончель, бандура і флейта, також буде камерний ансамбль, скрипка, віолончель і фортепіано. Таким чином ми намагалися дуже урізноманітнити наш, скажімо так, інструментарій, який буде представлений в сьогоднішньому заході.
Безумовно, повномасштабна збройна агресія Росії глибоко вплинула на студентів коледжу. Директор розповідає, що після двох років коронавірусу, а потім ще й війни, вони подорослішали на очах.
Вони відчувають нічуть не менше, ніж ми, дорослі, ніж ми. Педагоги, вони відповідально реагують на небезпеку, Це одне з питань. Вони можуть займатися і навчатися в коридорах, в підвалах, в місцях укриття. Ну, я можу тільки завдячувати Господу Богу, батькам, педагогічному колективу за таких чудових дітей. З ними легко.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.